Доброго дня! На календарі неділя, 29 жовтня, і редакція Ямпільського інформаційного агентства обговорює головні теми цього тижня.
Тиждень розпочався з жахливих новин. В понеділок стало відомо про загибель одразу трьох військових з Ямпільської громади.
А у вівторок надійшла ще одна трагічна новина вже зі Свеської громади. В середу в Орлівці відбулось прощання з 42-річним прикордонником Олексієм Федоровим.
Військовий отримав поранення біля міста Соледар і 8 місяців боровся за життя.
На жаль, 22 жовтня наш захисник помер. Ось що про нього розповідають колеги та жителі села.
Олексій Федоров, він віддав службі в Державній прикордонній службі більше 20 років. Починав службу в Сумському прикордонному загоні на відділі прикордонної служби Середина-Буда. А після того, як почалась антитерористична операція, поїхав захищати кордони нашої держави у зону проведення АТО. З 16-го року він виконував завдання в зоні проведення бойових дій спочатку в Луганському, потім в Лисичанському прикордонному загоні, де і зустрів повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Виконував завдання в найбільш гарячіших точках, в Соледарі, у боях з ПВК «Вагнер». От, був поранений від кулі снайпера. Тривалий час проходив лікування. Всі сподівалися, що вдасться одужати, але бачите, як сталося, що від отриманих поранень він помер. За результатом виконання завдань, за мужність та героїзм був представлений і отримав нагороду орден «За мужність» третього ступеня. Являється він кавалером ордена «За мужність».
Виріс тут у нас на очах, рядом біля нас, такий нічим не відрізняючий ні від кого хлопчиська. Бігав, скакав. Я ніколи не думав, що він навіть буде військовим, чесно. Завжди був такий ввічливий, завжди, що спросиш, допоможе. В цьому році прийшла звістка, що він поранений у лютому місяці. І він уже, якби, ну, 10% давали йому, що він буде жити. Але він так був настроєний оптимістично, вже був даже переборов після цих всіх операцій, був так настроєний, щоб вже машину переобладнати на ручне управління. І вже був даже згодний, що ноги не ходять, а буде вже з ручним управлінням їздити, допомагати вдома. Але щось так пішло не так, і він помер. Його залишили, значить, брат, сестра, Ну, і три доньки.
Служив з Олексієм у станиці Луганській. Ну, запам'ятався він мені, ну, дуже сміливим, відданим, доброзичливим. Ну, завжди приходив на допомогу в будь-якому разі. І, ну, дуже шкода, звичайно. Дуже шкода родину, що залишились без батька діти, мати без сина. Я теж після отримання поранення, теж то по госпіталям був, а це дізнався, що він в лютому місяці отримав поранення. Це недавно його відказали почки, сказали. Ну, це 2 дні чи 3 назад мені написали, що він помер.
В четвер в селищі Привокзальному поховали 28-річного захисника Дмитра Мурастого.
Дмитро загинув 21 жовтня біля Бахмута.
Я безпосередньо брав його на цю службу. В мене служить його найкращий друг. Він його призвав. Приїхали, поспілкувалися. Сміливий хлопець, все, служив, виконував свої обов'язки, не боявся. Ну, от, і в таких ситуаціях я навіть зараз не можу вам всього розказати. Є багато інформації, але так склалося, що він загинув як герой, це не втік кудись за кордон. Він сам прийшов на службу, сам захотів добровільно. Він знав, куди він йшов, він йшов в піхоту, в бойовий підрозділ, який займається суто війною. І він виконував свої бойові задачі, які йому ставилися. Ну, для нас він герой, для нас всі герої, ті, хто от полягли вже, і ті, хто ще стоїть. Через те, що це люди, які залишилися в країні і захищають цю країну.
Була у Діми один рік класним керівником, але знаю його дуже добре, тому що навчала його з 5 по 9 клас. Залишились про нього найкращі враження. Веселий, завадний, активний. Завжди сміявся, знаходив привід пожартувати над собою і над іншими. Сміливо приймав будь-які невдачі. <clears throat> Спокійно ставився до всяких складних ситуацій у житті. Він навіть в молодших класах був на олімпіадах з української мови. І вчителі району, дивлячись на те, як він висловлює свою думку, наскільки впевнено і грамотно це робить, сказали, який класний потенціал у цього хлопця. Мені дуже жаль, що такі хлопці з таким класним потенціалом ідуть зараз від нас. Я хочу в Діми зараз подякувати йому за те, що він захищав нас, і попросити пробачення, що ми не змогли його захистити. Пробач, Діма. Земля тобі пухом.
Сьогодні ми проводжаємо останню путь Дмитра, нашого земляка, жителя села Привокзальне, який народився в цьому селі, навчався в Імшанській школі.
Ну, що я хочу сказати? Він віддав саме дороге, що в нього було, це своє життя, за наше з вами майбутнє. Багато людей, незважаючи на погоду, приїхала всією громадою, поховали його, те саме ховаємо. Вічна пам'ять йому і вічний спокій.
А у п'ятницю село Степне та й вся Ямпільська громада оплакували Сергія Гія,
який загинув 20 жовтня біля населеного пункту Красногорівка.
Я не скажу по ему плохо. Хороший, очень человек хороший, отзывчивый. И он и подвезе, вот когда иду из магазина, кажу: «Садись, Трохимовна, я подвезу». И он и подвезе. Усе село пришло провожать его. И наше село, у нас мало тут людей, а там багато. И все пришли. Спасибо им, что пришли провести в последний путь нашего Сережу. Хай спить вечным сном.
Она, Галина Николаевна, две дочки, внучка и мама, родители. Он никогда не был без работы. Если где когда и не было работы, то он все время находил работу. Это золотая душа, это семьянин прекрасный, вечная ему память, земля ему пухом. Но сильно жалко, что такие молодые люди уходят из жизни.
Очень хороший человек, проживал, он никого не это, всегда он такой улыбается, всегда поздоровается. Очень хороший человек, так просто жалко его. И всех выручал, никогда никому не отказал, ни в чем, ни в чем. Очень хороший, семья хорошая, детки его хорошие, внучечка, ну все для людей он ничего, добросовестный, очень хороший человек, просто не верится.
А в суботу Ямпіль прощався з Віктором Федченком.
46-річний військовий загинув 22 жовтня біля Авдіївки.
Він виріс тут, працював тут, його знають майже всі ямпільчани. Протягом життя він займав різні посади, був прекрасною людиною, завжди радів життю, був дуже принциповий такий, гарний товариш, надійний товариш, дуже люблячий син, дуже люблячий чоловік, батько, брат. Віктор Михайлович – учасник АТО. І тому з перших днів повномасштабного вторгнення він зі зброєю в руках став на захист нашої країни, воював в найгарячіших точках, і його життя обірвала рашистська пуля саме під Авдіївкою.
Однокласник наш, він наш друг Вітя Федченко, він для нас буде завжди Вітя. От Віктор Михайлович, кажуть, побратими, ну для нас він буде завжди Вітя. Світла людина, гарна, ніколи нікому ні в чому не відмовив. І в цьому році у нас 30 років повинна була бути зустріч після школи. Як ми збирались, ну, я не знаю, от зібрались ми, однокласники, і ми в шоці. Оце наша така зустріч, я не знаю, вічна слава йому, вічна пам'ять. Ми дуже вдячні нашому герою за те, що він нас Ну, за те, що сьогодні є у нас один день життя. За це ми йому вдячні.
Як людина, він взагалі саме ідеальний, він ніколи нікого не обідив. Як командир, він саме ідеальний. Він все время заботився о своєму составі, о личному, і не тільки, в своєму підрозділі. Він старався де везде лад навести у всіх підрозділах, підтягнути де що. Дуже хороша людина. Дрони, мінометний обстріл. Ви самі знаєте, що таке. Одне діло, коли ти просто дивишся, а друге, коли просто летить і, як кажуть, не знаю, куди прилетить.
На цьому тижні 130 років виповнилося Свеській спеціалізованій школі номер 1, яка 2 травня цього року постраждала від російського бомбардування.
Учительський колектив разом з учнями та батьками відсвяткували цей день висадкою молодих дерев на подвір'ї школи.
Святкувати в цьому році, звичайно, це не на часі, тому вирішили ось такий освітній проєкт екологічного спрямування. Посадили ми 24 туї конусовидних і 5 туй шаровидних. Дітки будуть досліджувати, наскільки виросли ці туї, їм же ж цікаво, вони самі садили своїми руками. Тепер будуть досліджувати із року в рік, як вони будуть рости.
Будові нашій 60 років, а започаткували саме церковно-приходська школа у 1893 році. Ось з цього почалася робота саме української школи на українській мові. І зветься вона у нашому селищі Українська школа. Знаєте, у мене є діти, які вже дійсно давно закінчили школу, і коли я з ними спілкуюся, вони завжди мені кажуть, у нас була чудова, весела школа, були чудові перерви, на яких діти стрибали, бігали, спілкувалися, обмінювалися думками. На сьогоднішній день нашим дітям цього бракує. Зараз, працюючи з учнями 4 класу, вони постійно мені кажуть: Олена Петрівна, ну давайте, давайте до школи. У цьому разі сьогодні нам не можна до школи. Ви знаєте добре, що сталося з нашою школою.
Це була ніч, ми почули два гучних вибухи і зрозуміли, що це гупнуло дуже близько до нас, і був варіант, що щось трапилося зі школою. Нас не залучали саме дітей, батьки приходили, вчителі, я приходила теж. Вікна – це, ну, скажімо так, це найкраще, що могло статися.
Ремонти робили, красили, там парти красили, виносили. Ну, в общем, все робилося для школи. Артем буде довчатися в нашій українській школі. Мені дуже подобаються наші вчителя, дуже такі внимательні, дуже хороші вчителя. Звісно, да, я хочу, щоб мій дитинок доучився тут.
Ось вже навіть багато дуже варіантів придумали, що можна зробити на різні свята, уже як прикрасити, все, вже тільки повернутися треба.
Таким видався цей складний тиждень.
А ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій і інформувати вас на всіх майданчиках Ямпільського інформаційного агентства. Тож підпишіться на наші соціальні мережі. Ми розкажемо вам більше.